Друзі, ми зараз знаходимося в тому самому моменті, в якому знаходились за місяць до повномасштабного вторгнення, тобто більше ніж 2 роки тому. Політичні реваншисти, різноманітні медійні спекулянти займаються тим самим, чим вони займались за місяць до повномасштабного вторгнення. Наприклад, Бутусов. Він займається тим самим, чим займався за місяць до повномасштабного вторгнення. Намагається розхитати владу, намагається делегімітизувати президента, хоче поміняти владу. Разом з ним цим займаються проросійські ведучі, такі як Назаров, Шеліст, Чаплига і інші. Тим самим займаються партнерші цих проросійських ведучих, імена яких ми не знаємо, як і не знаємо, в принципі, не пам'ятаємо імена повій. Цим займаються проросійські канали. Раніше вони називались «Наш», «Зік», «News One», зараз вони називаються «Вишка», «Новини Лайф», «Сій час» та інші назви, ви самі чудово знаєте їх назви. Ті, хто раніше ходив на ці канали, ходять на нові канали проросійські і зараз. Дехто з цих експертів сховався за військовою формою і намагається побудувати свою нову політичну кар'єру. Петро Олексійович Порошенко, Юлія Володимирівна Тимошенко, Разумков, в принципі, весь пул проекту «Свобода слова» Савіка Шустера займається тим самим, чим займались вони за місяць до повномасштабного вторгнення. Вони вступили в змову, головним завданням якого є делегімітизація військово-політичного керівництва України. Різниця в цих двох моментах зараз і за місяць до повномасштабного вторгнення в тому, що тоді війни повномасштабної ще не було, а зараз вона вже є. Тоді ми припускали, що вони працюють на Росію і Путіна. Зараз ми про це можемо говорити з 100% впевненістю. Ті, хто сьогодні разом, об'єднавшись, намагаються знести владу, скомпрометувати її, скомпрометувати в очах людей, скомпрометувати в очах іноземних партнерів, працюють на Росію і Путіна. Просто згадайте, що було за 2 місяці, за місяць до повномасштабного вторгнення, і порівняйте з тим, що відбувається зараз. Рік вони мовчали, рік вони боялись, рік їм вистачало якихось залишків сорому не боротись за владу заради власної вигоди.
Але зараз вже не втерпеш. Зараз вони брешуть, вигадують, розповсюджують фейки, сіять паніку. І я зараз не буду казати, що, на превеликий жаль, український народ все це хаває. Немає сенсу зараз думати, як з цим боротись. Як з цим боротись з точки зору виховання суспільства. Єдине, як можна це перемогти, змусити всю цю наволоч замовкнути. Якими методами, це вже нехай вирішує влада і силові структури.